Протягом століть ця соціальна пошесть поширювалася по деревнях. І от яку ситуацію фіксують етнографи вже станом на другу половину 19 століття. В цей час снохачество було досить поширеним явищем. Воно зафіксовано у матеріалах етносоціологічного опитування, проведеного у 1890-ті роки бюро Тенішева у 9 губерніях: Владимирський, Вологодський, Казанський, Новгородський, Орловський, Пензенський, Псковський, Тульський і Ярославський. Згадується у судових матеріалах Архангельської, Вятської, Пермської і Тобольської губерній. Як самі бачите, жодної української губернії Російської імперії тут не згадано. Та все ж, на відміну від росіянців, українські вчені прямо визнають випадки снохатства, як це явище у нас називає Іван Франко та й дехто інший, таки траплялися. А от щоб ФСБшні боти в коментарях не писали, мовляв, а ми казали, що ви від нас нічим не моральніші, одразу беруся наводити контекст. Дійсно, у Івана Франка є стаття, що має назву «Сліди снохатства в наших горах». І в ній справді є свідчення того, що Франко десь у документах, а десь і в спогадах знаходив, як він це називає, сліди снохатства. Але, і це дуже важливо, автор сам наголошує, що йдеться про поодинокі випадки, радше винятки, ніж правила.